Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». «Флот за тиждень». Про головні події, що відбулися минулого тижня у військово-морських силах та Збройних сил України, дивіться далі. За доброю традицією, у третю неділю червня відзначається професійне свято День медичного працівника. З нагоди свята у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону відбулись урочистості, під час яких заслужені працівники центру отримали чергові військові звання.
Цього року військовому медичному клінічному центру Південного регіону виповнилося 218 років, а почалося все з далекого 1797 року. Першочергово госпіталь був спроможний приймати до 500 хворих, яких обслуговувало два військових лікаря, 7 фельдшерів і 5 ординаторів. Протягом своєї багаторічної історії госпіталь постійно розширювався і розбудовувався. Сьогодні у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону працюють досвідчені спеціалісти, використовується сучасна апаратура всесвітньо відомих фірм, застосовуються унікальні методи лікування, ендоскопічна хірургія, судинна хірургія, ендопротезування суглобів та багато іншого. Центр обслуговує військовослужбовців військових частин Південного регіону України, військових пенсіонерів, велику частину цивільного населення. У складі центру 21 клініка, 3 окремих відділення та підрозділи забезпечення.
Від усього особового складу привітати вас з професійним святом. На жаль, обстановка в державі така, що замість того, щоб лічити мірні гастрити і язви, ви виконуєте бойові завдання, але ми бачимо, що ці завдання виконуються якісно. Хочеться побажати вам в цей день мирного неба, перш за все, щоб було більше планових хворих і менше позапланових, щоб ті завдання, які ви перед собою ставите, вони виконувалися, і щоб було більше часу для самовдосконалення, для родини, для дітей.
День медичного працівника – це свято надзвичайно розумних, добрих, чуйних і мужних людей. Його відзначають не тільки лікарі і медичні сестри, але й усі ті, хто працює у медичній галузі. Важка місія медиків була і залишається однією з наймилосердніших. Своєю працею особовий склад центру демонструє приклади професіоналізму, витримки і самовідданості.
Приємно усвідомлювати, що наш центр переконливо посідає провідне місце серед медичних закладів Міністерства оборони України, має добру репутацію серед лікувальних закладів півдня України. Наша праця воістину героїчна і гуманна.
Зцілювати, повертати людям здоров'я та рятувати життя всім, хто потребує допомоги, незалежно від політичних та інших уподобань, найвищий прояв людяності та головний зміст нашої роботи.
Приємно відзначити, що колектив центру навіть в нелегких умовах сьогодення не знижує обсягів надання медичної допомоги, а ще й бере активну підтримку у проведенні антитерористичної операції на сході нашої держави, надаючи своїх кращих працівників для збереження життя і здоров'я наших силовиків. З нагоди професійного свята привітали медиків своїм першим після виходу з окупованого Криму концертом колектив військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.
Центр готувався до цієї події в зжаті сроки. Я особисто, як начальник Центру військово-музичного мистецтва, з помічниками, які вийшли з Севастополя, зразу в місто Герой Одесі почали роботу серед музичного мистецтва міста Одеса.
Під час урочистих заходів чергові військові звання отримали заслужені працівники центру. Вітаємо всіх медичних працівників зі святом та дякуємо за ваші чуйні серця, за самовіддану працю. Нехай кожна мить життя радує вас своєю неповторністю.
Унікальний майстер-клас з рукопашного бою для військовослужбовців Одеського батальйону територіальної оборони провели фахівці обласної федерації рукопашного бою, боксери і визнані майстри з військово-прикладних видів спорту, а також викладачі кафедри фізичної підготовки і спорту військової академії міста Одеса.
Основним призначенням батальйону є охорона і оборона важливих державних об'єктів, несення служби на блокпостах, патрулювання визначених районів місцевості. Тож підготовка у військовослужбовців має бути належною. Ініціатором проведення заходу виступило управління фізичної підготовки Центрального управління підготовки та повсякденної діяльності військ сил Збройних сил України і Федерація рукопашного бою України.
У нас зараз впроваджується в практику бойова система підготовки, бойова система виживання воїна, в якій ми готуємо військовослужбовців, проводяться заняття по спеціальній тактичній підготовці, рукопашній підготовці, виживання в різних кліматичних умовах. Також там інженерна підготовка, медична підготовка. І також зараз приділяється увагу практичній стрільбі, де ведеться стрільба на короткій дистанції, і військовослужбовці після цих занять вправно володіють зброєю.
Проработавшие, посмотрев на ребят, которые сейчас здесь находятся, среди них есть очень много спортсменов, которые занимались разными видами единоборств, игровыми видами спорта. То есть, в принципе, они как бы уже физически и Морально они уже сложившиеся личности, они готовы, я так понимаю, они готовы идти и стать на защиту нашей Родины. То есть наша задача просто поднять уровень их физической подготовки и моральный уровень для того, чтобы они вели себя адекватно, непосредственно, не дай Боже, в какой-то стычке, в каком-то бою.
Своїм досвідом і майстерністю з бійцями ділився і викладач кафедри фізичної підготовки та спорту Військової академії міста Одеса майор Олександр Десятка. Особливий інтерес у військовослужбовців викликала маловідома техніка боротьби, що дозволяє ледь помітними рухами тіла ухилитися від удару ножем або автоматом, дати відсіч відразу декільком противникам у тісному просторі, методика відходу з лінії атаки.
Індивідуальна фізична підготовленість і індивідуальні навички з рукопашного бою передбачають те, що військовослужбовець зможе виконувати свої завдання і при, скажімо так, при бою на близьких зустрічах зможе якось вивести противника з рівноваги, чи зберегти життя своїм товаришам і собі зберегти, і виконати свою бойову задачу. Тому йому потрібно володіти навичками рукопашного бою, хоча б мінімальними і саме основними. Вміти обезброїти противника, поразити його якось, вбити, вивести скажімо так, з рівноваги і тому подібне.
В частині готують бійців для виконання особливо важливих завдань, а отже й умови для їхньої служби необхідно забезпечити належні. За підтримки губернатора Ігоря Палиці та меценатів нещодавно створений батальйон забезпечений необхідним обмундируванням. Самі ж бійці сподіваються на мир, але готуються до війни.
Я служил свою срочку год назад, но на тот момент у нас не было такой физподготовки и по рукопашному бою. Но на данный момент есть время как бы подготовить себя, и как бы и нас всех готовят. Есть время позаниматься чуть-чуть. Как бы мы благодарны нашим инструкторам по рукопашному бою. Это в любом случае нам иногда может быть пригодится.
11 червня 7 ліцеїстів військово-морського ліцею, що зараз навчаються в Одеській військовій академії, вперше вийшли в море та закріпили на практиці отримані знання. Докладніше далі у нашому сюжеті. Вперше за роки існування військово-морського ліцею ліцеїсти вийшли в море на кораблі військово-морських сил та пройшли обряд уморячення.
Переоцінити значимість цього виходу дуже складно, адже, по-перше, ліцеїсти вперше в своєму житті дізналися, що таке відкрите море. Вони, скажімо так, попали навіть в невеличкий шторм, хоч це і був і шторм 2 бали, але для катера зв'язку «Південний» це відчутно. І я вам скажу, що хлопці дуже впевнено себе, доволі впевнено почували.
Хоча це був перший вихід у відкрите море, хлопці дуже впевнено і вміло відпрацювали всі елементи на загальну оцінку «добре».
Ліцеїсти, значить, виконували обов'язки вахтового сигнальника, вахтового рульового, І я з ними займався на морській навігаційній карті, по якій велась прокладка катера. Тобто я показую, як наноситься місце корабля, як визначається елементарними способами за двома маяками місце положення корабля.
Всі сім хоробрих хлопчаків вже з впевненістю можуть себе називати справжніми моряками, бо тепер не лише на папері, а й в реальному часі відчули на собі всю важливість і потрібність отриманих знань.
Той величезний багаж знань, який був у нас в військово-морському ліцеї, який ми здобули за цей рік, ми змогли нарешті на практиці застосувати. Цей вихід в море насправді був для нас чимось дуже важливим. В майбутньому військовому моряки ми зобов'язані були вийти в море як можна скоріше.
Своє майбутнє Євген хоче пов'язати з військовою службою на кораблі українського флоту. Такі ж плани на майбутнє і в інших ліцеїстів.
Похід дуже сподобався, тому що я вважаю, що це такий важливий крок до моєї, може, не тільки до моєї, а ну, у хлопців також на шляху до військової кар'єри, військового моряка. От. Ми всі дуже вдячні командуванню корабля, також командуванню військово-морських сил, тому що це перший набір військово-морського ліцею, який вийшов у море. Тобто це дуже така велика честь для нас.
За словами вихователів, навчати таких хлопців теж величезна честь, адже вони добре знають, як це – любити свою країну.
Спочатку я навчався у Севастополі у військово-морському ліцеї, але після всіх цих подій довелося відрахуватися, адже я вважаю, що переходити під інший прапор – це є зрадництвом. І поїхав до себе додому, де довчився 2 місяці у своїй школі. Але у кінці навчального року, коли зателефонував наш командир роти, я погодився знову продовжити тут навчатися, адже стати моряком – це мрія з дитинства.
Завдяки зусиллям викладачів та керівників практики цих молодих хлопчаків можна з впевненістю назвати не лише гідним молодим поповненням у військово-морських силах, а ще й справжніми патріотами нашої єдиної та соборної країни. Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Більш детально про життя Збройних сил України дивіться на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Хай щастить!